Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Крижана краса і водночас найбільша небезпека. Замерзла водойма часто стає альтернативою для зимових розваг. Одні влаштовують ковзанку на льоду, інші пробурюють ополонку для риболовлі. Але водночас крига приховує смертельну небезпеку. Один невірний крок і можна опинитися у воді. Що робити, якщо провалилися під лід, дивіться у наступному сюжеті.
Один невірний крок, і під ногами вже не лід, а крижана пастка. Паніка, холод, шок. Саме так починається боротьба за життя. Тернопільські рятувальники показали алгоритм дій у разі небезпеки.
Коли людина провалилася під лід, їй потрібно скинути якісь зайві речі, наприклад, рюкзак, який вона має. Куртку бажано не знімати, тому що вона може допомагати утримуватися на поверхні води. Тоді спробувати простягнути ноги і вибратися на спину або на живіт. І рухатися в бік, з якого вона йшла, бо тому що там лід буде товстіший.
Узимку крига часто стає місцем для розваг. Люди виходять на лід та влаштовують імпровізовану ковзанку, але водночас такі ігри можуть приховувати смертельну небезпеку.
У нас, на жаль, в області минулого року були трагічні випадки, коли троє дітей загинули на водоймах області одночасно, і це така велика трагедія, яка потребує розголосу, і на основі цього необхідно говорити, розказувати і вчити людей, що це небезпека.
Часто на замерзлих водоймах можна побачити рибалок, які прорубують ополонки в кількох місцях і годинами чекають, поки риба почне клювати. Проте навіть якщо лід здається міцним, таке хобі несе ризик. Через перепади температури він може тріскатися і ставати крихким, а додаткове навантаження лише збільшує небезпеку.
На сьогодні температурні показники в області, вони коливаються. У нас днем плюсові температури, ночі є стовпчик термометра опускається нижче нуля, і це вкрай небезпечно для криги. Така ситуація не робить її міцною.
Якщо ви стали очевидцем того, що хтось провалився під лід, діяти потрібно миттєво. Обов'язково зателефонуйте до рятувальників за номером 101, адже кожна секунда на рахунку. Потім спробуйте допомогти потерпілому. Запам'ятовуйте наступний алгоритм дій.
Можливо, є якісь будь-які сторонні предмети, які зможуть цьому допомогти, якась дошка, може бути ремінь від одягу і якийсь предмет, який допоможе в цьому. Тоді потрібно також підійти до людини, Старатися зайняти на кризі максимальну площу, щоб не провалитися біля неї, однак не підходити до самої ополонки.
Наближатися до потерпілого слід дуже обережно, підповзаючи, щоб не зламати кригу під вагою. Після цього киньте людині сторонній предмет, за який ви зможете витягнути її. Якщо мотузки чи палиці немає, спробуйте схопити потерпілого за руку. Коли людину вдалося витягнути на поверхню, повертатися назад потрібно у тому ж напрямку та положенні. Ваша зібраність та швидке прийняття рішень можуть врятувати життя навіть нашим найменшим друзям.
Собака був на дальньому пляжі, він провалився. Люди з берега цього від циганки побачили про те, що собака знаходиться у воді. Позвонили в пожежний підрозділ. Пожежний підрозділ оперативно виїхав на рятування цього собаки, витягнули його з води, привезли в пожежний підрозділ, зігріли, знайшли власника. Власник був дуже щасливий і забрав свого домашнього улюбленця додому.
Аби зменшити кількість трагічних випадків, тернопільські рятувальники щодня проводять профілактичні заходи та бесіди із громадянами, наголошуючи на важливості безпеки на льоду та в інших ситуаціях.
Хмельницький апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу тернополянина Олега Стадника щодо встановлення надмогильного пам'ятника його сину Віталію Стаднику на пантеоні героїв у Тернополі. Олег Стадник оскаржував рішення Тернопільського міськрайонного суду, який 16 жовтня 2023 року відмовив йому у задоволенні позову. Чоловік наполягав на праві встановити пам'ятник індивідуального зразка, а не стандартний надгробок, передбачений проєктом пантеону героїв. Адвокат Олега Стадника Оксана Притула заявила, що його права порушені, оскільки він є офіційним користувачем місця поховання. Водночас представник КП «Ритуальна служба» Назарій Редьква наголосив, що рішення суду першої інстанції є законним, а всі обставини справи розглянуті належним чином. Апеляційний суд оголосив перерву для детального вивчення матеріалів справи. Наступне засідання призначене на 14 березня, передає Суспільне Тернопіль. Працевлаштування людей з інвалідністю – важливий крок до інклюзивного суспільства. У поліції Тернопільщини вперше облаштували робоче місце за державною програмою компенсації для ветерана війни Руслана Пелехатого, який після поранення та реабілітації продовжив службу на цивільній посаді. Ця ініціатива є частиною ширшої концепції підтримки захисників та захисниць, що втратили працездатність, і свідчить про прагнення правоохоронців створювати комфортні умови для кожного. Як адаптували робоче місце та які ще можливості планують запровадити, дивіться у наступному сюжеті колег-правоохоронців.
Працевлаштування та створення належних умов праці для людей з інвалідністю є важливим завданням сьогодення. У Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області серед цивільного персоналу працює 12 осіб з інвалідністю, серед яких троє – ветерани війни. Тернопільські поліцейські вперше скористалися державною програмою компенсації, облаштувавши робоче місце для колеги, провідного інспектора управління превентивної діяльності ГУНП Руслана Пелехатого. Чоловік служить в правоохоронних органах з 2004 року. З початку формування об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» він одним із перших приєднався до її лав і воював на найгарячіших напрямках фронту на Донеччині.
Отримав поранення, яке спричинило ампутацію кінцівки. Після проходження лікування, реабілітації мені надали змогу працювати в поліції на цивільній посаді.
З метою облаштування робочого місця для Руслана з урахуванням усіх його інклюзивних потреб поліцейські звернулися до центру зайнятості та подали обґрунтування на закупівлю меблів.
У поліції Тернопільщини вперше облаштували робоче місце для працівника з інвалідністю за програмою державної компенсації. Це позитивний досвід, який сприяє створенню комфортного та безпечного середовища для працівників з інвалідністю.
За словами Руслана Пелехатого, такі зміни мають велике значення для нього, оскільки вони не тільки забезпечують зручніші умови для роботи, а й допомагають почуватися більш впевнено в колективі.
Я отримав змогу самостійно підібрати стіл, крісло, інші меблі, які дозволяють мені працювати весь день, спокійно себе почувати в трудовому колективі та виконувати ті задачі, які переді мною поставлені.
Поліція Тернопільщини готує нову концепцію щодо працевлаштування захисників, які частково втратили працездатність або мають інклюзивні потреби. Ця ініціатива передбачає не лише адаптацію робочих місць, а й створення спеціальних програм підтримки для ветеранів війни та осіб з інвалідністю, щоб забезпечити їм рівні можливості для роботи.
Державна мова стала ще одним щитом для українських воїнів на передовій. Боєць із позивним «Мрака» переконався, що саме вона допомагає викривати ворога та уникати небезпеки. Він воює з 2014 року і ділиться спогадами про моменти, коли знання української було питанням життя і смерті. У його розповідях бої за Іловайськ, Горлівку та важливі уроки для нинішніх захисників та захисниць. Докладніше у наступному сюжеті.
Операції не було жодного жодного.
Українська мова рятує життя на передовій, адже є надійним засобом розпізнавання свій-чужий, що допомагає виявляти ворога і запобігати диверсіям.
У нас в батальйоні було два, це був Мар'ївський і Білий, да, і Блок Крим.
Про це розповідає боєць із позивним «Мрака», кременчанин, який боронить Україну з 2014 року.
От, ми були якби більшість. І були в основному бої такі
Зізнається, що усвідомив важливість мови ще під час АТО.
москалів. В Іловайську тоді Семен Семенченко наказав всім по рації розмовляти українською, тому що нас слухали, доволі хорошо слухали, тому що нас Радіостанції були такі собі волонтерські, примітивні. От, ми розмовляли українською, зайшли в центр Іловайська, дали хороший бій, понесли втрати і почали відходити. Із-за того, що чеченці і казачьо не розуміли, що ми говоримо, ми змогли спокійно вийти.
Це той самий випадок, згадує Мрака, коли українська мова рятувала і його самого. Інша історія сталася під Горлівкою.
Це такі пацани, так мене всі там садили що
Після ворожого обстрілу, який зруйнував наші позиції, окупанти таки не змогли просунутися вперед. Тим часом командир наказав уночі замінувати ділянки, де росіяни могли повторити штурм.
наш, де не наш, чисто показка. Дійшовши вже почти до краю позиції, откуда ми повинні були мінувати, почули мову на чисто російській «помогите». От. Я, знаючи про те, що на позицію впав Змій Горинич, так називаємо УР-77 розмінування, прямо на бліндажі, ми знали, що наших пацанів там немає. Якісь слова говорити.
Попри мінімальні шанси побратимів вижити на тій позиції, Мрака вирішив ще раз перевірити тіла, намагаючись зрозуміти, звідки йому лунав голос.
Тут у нас є співали. Шалами, що там подрізали.
Під час перевірки він знову ледве почув прохання про допомогу.
Короче, я почав розбирати.
Був майже впевнений, що це окупант.
От, дуже. Я в шокі, я повертаюся, торчить одна голова і кусок руки з землі. От, до нього, я думав, що він не наш. До нього: "Братан, братан, ти з якої части?" Він каже: "ТИЦ 18". Я, чесно, був трошки шокований. От, це був чайник із наших. От він був під мінометним обстрілом, мало того, що на них УР упав, їх цілий день бомбили наші. От, і він трохи обгорівший був.
Зараз Мрака працює інструктором і розвідником у батальйоні «Свобода».
От,
Він ділиться з бійцями своїм досвідом ведення бойових дій і завжди нагадує, як важливо спілкуватися бійцям одне з одним українською мовою.
якби він офіцер, у нього за 2 роки до війни такий, не знаю, кучу коштів тратив на те, щоб його викинути з цього.
Про службу захисника та досвід зможете дізнатися в розширеному інтерв'ю згодом в ефірі телеканалу TV4 та на наших сторінках у соцмережах.
Ну, у нього було 5 припадків.
Родина з Тернополя, яка постраждала від ворожої атаки дрона, отримає нове житло. Сертифікат на двокімнатну квартиру вручили Іванні Ременець, вдові Віталія Ременця, який трагічно загинув 2 грудня 2024 року внаслідок удару ворожого безпілотника. Дрон влучив у їхнє помешкання на вулиці Чубинського, спричинивши непоправну втрату для сім'ї. Документ на нову квартиру Іванна отримала 12 лютого під час засідання виконавчого комітету. Вибороли третє місце на змаганнях у Італії. Четверо тернополян увійшли до складу збірної України для участі в кваліфікаційному турнірі до чемпіонату світу з флорболу. Українці змагалися з командами 5 країн і здобули 3 перемоги. Як проходив відбір та чого не вистачило для перемоги, далі розповість Антоніна Ричкун.
Три перемоги у п'ятьох матчах. Українці повернулися з турніру до чемпіонату світу з флорболу серед юнаків до 19 років. Четверо тернополян стали частиною команди, зокрема Ілля Стадник і Андрій Костів, які займаються флорболом вже близько 8 років. Хлопці тренуються тричі на тиждень, аби удосконалювати свої навички та вміння. На останніх змаганнях, що відбулись в Італії, українці змогли показати хороші результати. Флорболісти запевняють, гра була нелегкою, але завдяки командному духу вдалося привести три перемоги.
Це було досить класно, дуже круті емоції. Коли ти пишеш історію, це просто круто.
Все було дуже професійно, рівень полів, рівень залів, на яких ми грали. Також дуже великі емоції для нашої команди, для кожного гравця. Тобто нам загалом все дуже сподобалося, ми дуже захоплені цією поїздкою.
Арсен Івахів та Максим Гулько також увійшли до складу команди України. Хлопці займаються флорболом вже 6 років. Діляться, найбільшим випробуванням для них став матч зі Словенією. Для українців він був визначальним. Спочатку вони відставали, але в кінці матчу змогли зрівняти рахунок і завершити гру 6-6. З Великою Британією боротьба була значно легшою. Українці здобули переконливу перемогу з рахунком 11-3.
Ну, сподобалася атмосфера в команді. Всі гравці підтримали один одного. Також сподобався рівень змагань.
Хоча ми всі з різних команд, але ми всі підтримували один одного, допомагали, підказували, і все ж таки одна команда, і ми так досягли цього.
У кваліфікаційному турнірі Україна змагалася з п'ятьма країнами – Італією, Великою Британією, Нідерландами, Словенією та Австрією. Тренер збірної України Ю-19 Станіслав Щербаков зазначив, ці змагання були надзвичайно важливими, оскільки саме вони вирішували, хто продовжить боротьбу за місце на чемпіонаті світу з флорболу. Для того, щоб потрапити на турнір, українцям не вистачило всього 4 голи.
Коли ми отримали першу перемогу проти Великобританії, для нас це справжнім поштовхом стало наперед, і ми далі вже змагалися з високо піднятою головою. Ми розуміли, що ми можемо боротися за вихід, але, на жаль, нам не хватило тих пару голів. Ми тільки зараз виходимо на такий рівень і хочемо продовжувати розвиватися далі і потрапити на чемпіонат світу. Це є наша мрія, наша велика місія, яку ми хочемо досягнути.
На відбірковому турнірі Україна здобула перемоги над Великою Британією, Італією та Австрією. Зіграла в нічию зі Словенією та зазнала поразки від Нідерландів.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, QR-код від якого ви бачите на низу екрані. Спокійного вам вечора.